І зараз ми подивимося події грудня. Так, пробіжимося коротко, що там саме нас очікує в грудні, які саме події нам прийдеться спостерігати. І у нас тут випала карта домівок, тобто або виїзд з домівок. Ну, дно колоди показує принц кубків, а це про те, що в домівках будуть такі емоції не, не зовсім приємні. От. І давайте поділимо перший тиждень. Якщо дивитися по енергіях, то грудень буде активний. У нас тут випав перший тиждень шут, онулення енергії. Я, ну, він у мене вже асоціюється з якимось масовими обстрілами. У другий тиждень зміна планів мені, от бачите. І давайте подивимося, що цей шут ще означає. Знову туз кубків і ще один шут. Тут буде вирішуватися багато питань, буде якесь повільне таке встановлення певних розмов, нестабільна ситуація зі світлом і з водою. Так, пошук певних ресурсів, пошук партнерів, які б дали ці ресурси. Нам будуть давати такими, е, бачите, за спиною у мене є ресурси, але тут я буду давати, от, е, як в тому крані, в якому закінчується вода по капельці. І е, як ви думаєте, кому ці капельки будуть капати? Людям чи Україні? Я думаю, що людям. Тут будуть створюватися якісь стратегії, якісь плани, маніпуляції. Буде дуже багато маніпуляцій.
Щось таке відбудеться. Ну, ем, ну, щось таке, е, слухи е, про застосування сили. Угу. Другий тиждень – це у нас зміна планів, е, збір інформації, це є якась міграція. Е, будуть спостерігатися бої, буде вогонь е, на територіях. Тут потрібно звернути максимальну увагу на сім'ї, якісь будуть блоки. Тут буде виражена якась тема лідерства. Буде дуже багато інформації стосовно якихось там воєнних дій, буде дуже багато тривожної інформації. Сутички двох сторін. Щось ми можемо е, таке важливе повернути для себе у цей період часу, от повернення. Якесь буде повернення чогось. І е, четвер, третій тиждень – це п'ятірка мечів, це щось, якісь переговори, щось за спиною, щось таке буде відбуватися. І е, четвертий тиждень – це у нас е, е, вісімка жезлів, це якісь такі швидкі події, щось таке швидке буде відбуватися. Е, якісь питання будуть вирішуватися в цей період часу. Ну, я б більше сказала, що це можуть бути якісь переговори, договори. Бачите, у нас тут холод на цій карті, дуже холодні енергії. І ми, напевно, будемо перед якимось таким глобальним вибором. Повільні дії все рівно випадають. Зміна планів, постійна зміна планів. Третій тиждень він теж буде емоційний, він теж буде обнулюючий, він теж буде хаотичний, будуть перебої з водою, зі світлом.
І е, четвертий тиждень у нас важка ситуація, і це е, швидше за все от, певний диявольський план, і це швидше за все те, що я вам розповідала, що ну, планується, а наступить новий рік чи ні, що планується е, певні масштабні дії, збирається на це ресурс. Угу. І тут, е, швидше за все, будуть знову удари по наших електростанціях. Чи зустрінемося ми е, з проблемою світла і тепла ще гірше, як зараз? Подивимося. От, і е, все буде закрито. Для нас все буде закрито, інформація буде закрита, ми не зможемо ні про що дізнатися. Будуть проводитися певні диявольські плани. Тут іде карта відбиття, тут іде десятка жезлів, нам потрібно, буде важко. Ем, багато ілюзій, нам будуть ем, вішати якийсь там патріотичний настрій, ми переможемо, ми справимось, все буде Україна, ми так, будуть нам вішати багато лапші на вуха, замість того, щоб сказати правду. Ну, можливо, правда, вона й буде вганяти в паніку, але є люди, для яких ця правда потрібна, тому що, наприклад, люди, у яких малюсенькі діти, які тільки народилися, їм потрібна правда, їм потрібно розуміти, куди їм з цими дітьми. Можуть повторитися і в грудні такі аварійні ситуації через певних зрадників, які працюють, через маніпуляції. От, і відлюдник символічно випадає, що ем, готуйтеся до холоду, готуйтеся до, заготовлюйте свічки, світло для себе підготуйте. Ось такі моменти. І е, подивимося ще теж тему з Білорусії.
Що там на напрямку Білорусії? От, рух. У нас випадає колісниця, онулення, ієрофант. Е, три старших аркана. Тобто тут іде протистояння, зміна планів на постійній основі. Е, завжди, ну, випадає якась жінка, жінка, яка е, призводить там когось до здорового глузду. Жінка, яка е, якось допомагає втримати це все зі сторони Білорусії. От, жінка, яка розказує, що у нас мало ресурсу для того, щоб іти. І е, чи хоче сама Білорусія йти? Е, Білорусія, колесо фортуни, розуміє, що їм це не під силу. Білорусія, як знову ж таки, намагається відтягнути все це. Білорусія намагається грати, віднікуватися. Білорусія намагається утримувати. І е, скажу вам так, що м- загальні енергії, коли я дивилася, то десь на, на п'яте, шосте грудня от знову будуть такі е, проявлятися активні дії. Тобто е, в плані того, що е, буде більше інформаційно, інформаційна активність буде спостерігатися е, зі сторони Білорусії. Я не бачу, щоб вони е, зайшли і наробили шкоди. Це просто буде на рівні туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Е, от. Тому я не вважаю, що вам потрібно е, настільки себе виснажувати психологічно, емоційно, е, тому що там зможуть відстояти навіть е, отой маленький мінімальний крок. І м, Україна готова до того, щоб це відбити. І ем, вам краще заспокоїтися і працювати із своєю свідомістю. Вам краще зрозуміти, е, як мені поводитися у цьому стані, як мені виходити з цих станів. Тому що чим більше ви перебуваєте у таких в'ялотекущих процесах, у вас запускається автоагресія внутрішня, і ці всі стани, якщо у вас ще є маленькі діти, вони передаються вашим дітям, і ви входите у такий стан дефіциту, де дуже важко справлятися. І для вас зараз я організувала такий міні-курс розслабляючий «Нова епоха», де ви зможете частково розслабитись за дві кави. Дві кави ви собі можете не дозволити, а просто зайти і отримати нові знання, розслабитися і поміняти своє поле, поміняти своє внутрішнє. Долучайтесь.
І для того, щоб абстрагуватися від усього, потрібно зайти всередину себе, потрібно повірити в себе, потрібно дати собі е, от той внутрішній спокій, ту внутрішню гармонію, іти до цього. Я розумію, що це неможливо. Потрібно відновлювати ресурси організму. Потрібно подбати про те, щоб я був в стані наповнення, тому що ваше тіло на протязі всього стресу, який ви маєте, воно не може справитися з тим усім, що відбувається. Воно каже, я виснажено, дай мені вітаміни, мікроелементи, масла, подбай про мене. Про це просить ваше тіло. Розумієте, якщо ви вже знаходитеся в сильній нервовій напрузі, якщо вас нервує все довкола, ваше тіло просить відновлення. І е, під цим постом, під цим відео я залишу посилання до нутриціолога, де ви зможете звернутися на консультацію, де ви зможете отримати вирішення своїх питань. Не нехтуйте дзвіночками, які дає ваше тіло, тому що воно буде говорити з вами набагато жорсткіше через психосоматику, якщо ви не будете користуватися отими малесенькими дзвіночками, які вже кажуть вам: заспокойся, повернися до себе. Миру вам всередині себе. Обнімаю вас.